Hello! Це оновлення для спільноти описує поточний стан системи класів Battlefield Labs, а також у наступній версії Battlefield, включаючи інсайди від гравців, які мають до неї доступ. Деякі з описаних систем ще не з'явилися в Battlefield Lab, але все, що буде обговорено далі, є ключовим для визначення ідентичності класу та досягнення нашої мети – створення найкращої класової системи в історії Battlefield. Ми бачимо обговорення щодо повернення до старих систем чи блокування зброї, як це було в Battlefield чотири, Battlefield два, Battlefield Bad Company. Ми тримаємо це в голові під час наших дискусій про об'єднання на полі бою як новачків, так і ветеранів серії, через фокус на командній грі та створення універсального розуміння наших систем у майбутньому. Ми зібрали суттєвий фідбек і набір даних від гравців для покращення наступної версії Battlefield. Особливо цей фідбек стосується класів. Деякі зміни відбулись дуже швидко під час тестів Battlefield Labs через серверне балансування. Інші вимагатимуть клієнтські доопрацювань і з'являться пізніше. Що ж, починаємо. Що було минулого разу? Як ми зазначали в першій частині, наше поточне завдання для системи класів, щоб гравці впізнавали та інтуїтивно відчували ідентичність, яку кожен клас приносить до свого загону на полі бою. Хоча ми намагаємося забезпечити зв'язок між системами та основами того, як клас визначає свою роль. Ми також даємо свободу у виконанні цієї ролі. Система класів поділяється на дві частини – налаштована та заблокована, залочена. Налаштована частина дозволяє гравцям пізна-, пізнавати та розширювати межі ролей обраного класу, все ще відповідаючи очікуванням від цього класу. Заблоковані ж компоненти створені для того, щоб вибір класу одразу показував, який стиль гри йому притаманний. У цьому оновленні ми візьмемо розвідника як приклад і розповімо про деталі його сигнатурних елементів. Спеціалізація створена для підкреслення сильних сторін кожного класу, щоб його роль на полі бою була відчутною та стратегічною. Кожен клас має дві спеціалізації, які можна обрати при налаштуванні. Вони надають бонуси та покращення, що підсилюють вашу командну гру в різних режимах. У спеціалізації є три рівні. Рівень нуль – пасивна здібність, доступна одразу після вибору спеціалізації. Рівні один і два – це покращені здібності, спрямовані на підсилення обраної спеціалізації. Відкриваються за прогрес у командній грі та набір очок. Рівень три – це здібність з активацією по кнопці, здатна допомогти вам в командній або в поточній ситуації. У випадку з розвідником ця кнопка дозволяє викликати дрон на вказану позицію, який буде самостійно відмічати ворогів навколо вас. Дрон також може бути знищеним ворогом. Після активації потрібно працювати в команді, щоб знову активувати здібність. У міру просування командної гри або виконання цілей режиму ви будете автоматично отримувати бонуси за кожен рівень. Використання здібності третього рівня скидає вас на другий, після чого ви знову маєте піднятися до третього. Прогрес спеціалізації скидається після кожного раунду. Через Battlefield Labs ми перевіряємо швидкість прогресу спеціалізації, її вплив і баланс. Це дозволяє адаптувати спеціалізації під кожну роль. Клас розвідник спеціалізується на стрільбі з великої дистанції та прихованому геймплеї. Ваші спеціалізації створені для підсилення саме цих аспектів. Якщо ж вам подобаються ближні бої, то спеціалізація провідника підійде з абілками на кшталт нездатності вас автоматично засвітити, якщо ви не біжите. Завдяки провадженню системи спеціалізації Battlefield Lab ми вже змогли визначити зони, які потребують покращення. Ефективність ролі та командна робота – пріоритети цієї системи. У Battlefield Lab нам дає простір і час, щоб йти саме цим курсом. Що стосується залоченої ідентифікації класу, це сигнатурна зброя. Кожен клас має сигнатурне озброєння, яке напряму пов'язане з його ідентичністю, підібране індивідуально для кожного. Хоча кожен тип зброї може бути використаний залежно від ситуації, вибір правильної категорії для конкретного класу має пасивні бонуси до вашої ролі. Штурмовик використовує штурмові гвинтівки. Ультимативний антипіхотний клас, здатний очолити штурм, отримує бонус до переходу від бігу до стрільби та швидке перемикання між штурмовою гвинтівкою та іншими слотами. Інженер ідеально працює з П П. Створений для близького бою, має кращий контроль стрільби від стегна з пістолета-кулемета. Підтримка ідеально працює з кулеметами. Може бігати з важким кулеметом без штрафу на швидкість, на відміну від інших. Ну і розвідка, куди ж без снайперських гвинтівок. Менше тремтіння прицілу, ефективніше утримання дихання та швидка перезарядка між пострілами. Сигнатурні таланти створюють унікальні бонуси для підсилення ефективності кожного класу. Штурмовик – це покращення мобільності, зменшення урону від падінь, відсутність штрафу на швидкість після падіння. У інженера підвищена стійкість до вибухів, має зменшений урон від вибухів. У підтримки швидка регенерація здоров'я, якщо не рухатись. Розвідка – автоматичне підсвічення ворогів при прицілюванні. Гаджети, які підв'язані до класів. Кожен отримає унікальний без перетину ролей. Штурмовик, ін'єктор адреналіну, тимчасове посилення проти оглушення, пришвидшення, зниження урону від вибухів та підсилення звуків кроків ворога. У інженера просто горілка, постійно доступна для ремонту техніки. У підтримки ящик підтримки, він тепер буде один, тобто він буде і лікувати, і поповнювати боєзапас. Вони не стали розділяти на ящик медикаментів та ящик для патронів. У розвідки це датчик руху, відстежує ворогів у радіусі. Ну, це стандарт і класика для серії Battlefield. Як ви зрозуміли з цього невеличкого тексту і з цього невеличкого відео, розробники все ж таки не стали лочити повноцінні класи на конкретну зброю. І на мій погляд, це було зроблено саме для того, щоб всі донатні стволи, які будуть куплені у Battlefield, ви могли використовувати для різних класів. А то інакше було би якось дивно або навіть неприємно. З приходом нової версії Battlefield також буде нова версія Battle Royale. І було б дивно, якби хтось купив якийсь якісний такий, знаєте, цікавий скін, рожевий, ну немає значення, це все вкусовщина, ми не будемо засуджувати. І потім, е, прийшовши в мультиплеєр, от, ну, якби оригінальний, не зміг би використовувати цю пушку за його якийсь конкретний клас. Ну, побачимо, як це буде баланситись, побачимо, як це взагалі вплине на баланс, але у таких от ультимативних класів все ж таки можна буде позбутися, якщо правильно забалансить, щоб не було так, що щоб Ми не могли взяти, наприклад, підтримку і грати їм за снайпера, тобто, щоб у вас був необмежений боєзапас, і ще можна було б взяти якісь там ін'єкцію для того, щоб можна було, можна було ще само себе підлікувати. Це було би занадто тупо. Але навіть отакі дебафи у вигляду автоматичного підсвічування ворогів або менше тремтіння прицілу, ви все одно можете взяти штурмовика і грати їм за снайперську гвинтівку. Як це буде працювати на конкретних прикладів, ми побачимо, але розробники все ж таки точно тепер сказали, що залочених класів не буде. Тобто, як це було раніше, що за штурмовика ви могли брати тільки зброю штурмовиковську, тобто автоматичні там якісь а, штурмові гвинтівки і тому подібне. За снайпера ви могли брати, відповідно, тільки снайпера. В принципі, це, можна сказати, повтор всіх, всієї класової системи, яка зараз діє в Battlefield двадцять сорок два. Можливо, трошечки більше прикрутять якісь дебафи на конкретно класи, або, наприклад, апнуть якісь переваги конкретного класу, для того, щоб можна було, наприклад, за інженера використовувати П П більше, більш ефективніше. Не з цього я, на жаль, очікував від нової версії Battlefield, тому все ж, все ж таки у Battlefield двадцять сорок два система класів, хоч начебто трошки забалансена, але повністю переводити цю систему в нову Battlefield, як мінімум, виглядає халтурно. Все ж таки очікували більш якусь нову гру, а по факту ми отримаємо той же самий рушій, той же самі класи, тільки поміняється карта, поміняється сеттінг, і по факту гратись буде плюс-мінус як гібрид Battlefield п'ять і Battlefield двадцять сорок два. Як кажуть розробники, що цей список не фінальний, але ми розуміємо, що все ж таки, як вони не кажуть, факту костяк вже є. Сильно дуже виправляти перед релізом не будуть. Контент гри все ще в розробці і деякі функції з'являються пізніше через складність реалізації. Однак ми залишаємось відданими ідеї прозорості і будемо тримати вас в курсі всього, що відбувається з Battlefield Labs. Дякую всім за перегляд і всім па-па!